Vidiscope. Доброго дня, пані та панове. Ми повертаємося до прямих ефірів в інтернет. Це Vidiscope, і нас можна дивитися на каналі в Ютубі. До речі, там можна ставити питання, тим більше, що сьогодні має бути розмова змістовна про бокс. Поруч зі мною Дмитро Лазуткін, телеведучий і коментатор. І, власне, ну, інформаційним приводом, якщо вже будемо про це говорити, так, то стало те, що у всесвітній серії боксу отамани позбулися прохідного третього місця, та яке опустилося на четверте після ось недавнішньої поразки вдома від команди із Марокко. Чи стало це для тебе несподіванкою?
Ну, для мене це не стало якоюсь такою несподіванкою і однозначно не стало трагедією, бо, ну, за великим рахунком я завжди, ну, розглядаю взагалі wsb як Всесвітню серію боксу, як не командне змагання, і вона мені передусім цікава не як така Ліга чемпіонів, лише тільки, ну, національних таких колективів, а мені це цікаво передусім як шлях українських боксерів до олімпійських ліцензій. І після цієї поразки для українських боксерів на краще нічого, на жаль, не змінилося.
І не гірше теж.
Ну, на гірше, в принципі, теж. Ну як, на гірше змінилося те, що програв Буценко. І програв доволі прикро програв, так.
Причому програв однозначно.
І саме от в контексті Буценка і Пояцики для мене і цікава от ця Ліга wsb, тому що цих хлопців, я думаю, що хотілося б не тільки мені, а мільйонам українських вболівальників і прихильників боксу побачити саме в Ріо-де-Жанейро. І причому, що кожен з них мав би шанси зачепитися за медаль, бо якщо не вони, то хто ще? Ну, от тут же і важко говорити.
Тобто ти, власне, вважаєш, що найкраще, що все ж таки є зараз в нашому аматорському боксі, так, воно все одно зібрано в отаманах.
Ну, є у нас Денис Берінчик, срібний призер Олімпіади, бронзовий призер Універсіади, срібний призер чемпіонату світу і найбільш, ну як, Пояцика теж досвідчений, але от саме найбільш концентровано досвідчений і титулований на даний момент серед тих, хто не пішов в професіонали, то я думаю, що теж не треба його скидати з рахунків.
І титулований до того ж.
Ну, якщо щось не вийде, бо у нього зараз, бачите, за атаманів він не виступає, вочевидь, буде здобувати право представляти Україну на європейських іграх, на чемпіонаті світу, тобто там, де будуть все-таки придивлятися до того, хто буде першим номером збірної остаточно, ну і потім хто буде здобувати цю олімпійську ліцензію. Я вірю в Дениса, думаю, що якщо він мудро побудує свою підготовку, то може ми його побачимо в Лондоні, а там і не виключено, що сягне він все-таки вдруге, в Ріо-де-Жанейро, перепрошую, так, повторить свій лондонський успіх.
В Ріо-де-Жанейро ти мав на увазі.
Але, знову ж таки, це дуже заплутана і складна історія.
десь 50%, можливо, вірогідність того, така ж сама, як того, що ми побачимо його в Ріо-де-Жанейро, є, наприклад, що ми побачимо його серед професіоналів, не чекаючи ще 16-го року.
Тобто, власне, у тебе немає остаточної інформації, так що Денис збирається готуватися до Ріо, лишається у аматорах.
Ну, нещодавно, буквально на тому тижні ми з ним говорили, він лишається поки що в аматорах, збирається готуватися до Ріо і нещодавно став переможцем Кубка Києва з боксу, що дивно трошечки, знову ж таки, для боксера його рівня, але, ну, можливо, можливість продишатися.
Ну, все одно треба турніри, так, треба триматися форму.
Так. Ну, а повертаючись до отаманів, все-таки є шанс, я думаю, поборотися, і дуже визначною в цьому контексті, звісно ж, буде зустріч у Києві зі збірною Росії. Якщо Росію перемагає український клуб, не тільки українські боксери там є, все-таки зараз так виходить, що рушійною головною силою команди є саме от узбецький легіон,
Не дуже чисельний, але дуже продуктивний.
але ефективний, так. Тому то тоді є шанси і, можливо, все складеться як на краще в тій ситуації з того, що можна буде витиснути, то українці, якщо витиснуть, то це буде супер. Хоча, знову ж таки, якщо пройдуть далі, то там теж суперники будуть нелегкі, бо та група теж доволі сильна.
До речі, от хотів, щоб ти порівняв, можливо, так, силу груп, враховуючи останні події в нашій, так, загострення боротьби за друге, за третє місця. Там не факт, так, що вдасться затриматися навіть і на четвертому, оскільки якраз ті марокканці, які ми двічі поступилися, вони йдуть на п'ятому одразу за нами. В тій групі там нібито на перший погляд є казахи, які вже були чемпіонами wsb. Так, але от за ними є достатньо сильні команди, якраз от ті, які будуть змагатися за право бути потім в півфіналі і фіналі.
Ну, є однозначно, як ти вже правильно сказав, казахи, підтримка спорту там шалена, і так само шалена підтримка спорту і боксерської команди в Баку, тобто азербайджанська команда теж дуже-дуже сильна. Ну і давайте не забувати, що традиційно сильно в всесвітній серії боксу виступає італійська команда. Тобто, якби збірна України опинилася в іншій групі, то ми теж вигризали б собі право посісти третє місце, і не факт, що це було б успішно, тому що давайте згадаємо, як навіть при зірковому складі, при Ломаченкові, при Усіку, коли він боксував за отаманів, Гвоздик був так в складі, як важко тоді ми пройшли в додатковому поєдинку на виїзді Ломаченко, там, да?
Так.
Дуже важко ми пройшли далі, пройшли азербайджанську команду. Зараз у нас немає таких зірок, і, що б там не казали, все-таки не можна сказати, що українці у протистоянні з азербайджанською збірною були фаворитами, так само, як і з італійцями, і, вочевидь, однозначно не були фаворитами ми з казахською командою.
Угу.
Тобто, Хоч тут, хоч там треба боротися і через не можу робити щось таке, що здається так от з точки зору, ну, якщо на перший погляд, то майже неможливим. Тобто треба змагатися, потенціал у нас є. Мені, знову ж таки, хочеться більше бачити українців тут, хоча з точки зору командної стратегії, звісно ж, залучення, так, залучення сильних боксерів необхідно, щоб принаймні за щось боротися.
Залучення сильних боксерів. Власне, тут, завершуючи тему аматорського боксу, є питання в нашому чаті в Ютубі до тебе. Ну, тут треба тобі так трошки напрягтися і уявити себе вангою, скільки українських боксерів зможуть завоювати нагороди на Олімпіаді в Ріо 2016 року.
Я думаю, що якщо от абстрагуватися від світу ілюзій, в якому ми живемо, причаровані Пекіном і Лондоном. В Пекіні у нас, як відомо, була бронза Слави Глазкова і було золото Ломаченка. В Лондоні, я думаю, що всі пам'ятають, що у нас було, чого і скільки було.
Чого і скільки було, так?
Так.
І з чого і скільки могло б ще бути?
Могло б щось ще бути. Ну, одна медаль ще могла б бути, так, у Хитрова.
Хитров.
Але, знову ж таки, не гарантовано, тому давайте не забігати вперед. Там страшенно всі ці там підкилимні ігри, всі ці терки.
Протекціонізм господарів Олімпіади.
І не тільки господарів Олімпіади, там дуже-дуже такий конфлікт і баланс, і дисбаланс, і все це потім з цього вибудовується така от піраміда, яку ми вже бачимо потім на п'єдесталі пошани. Так от, <laughs> тепер про головне і, можливо, про не дуже обнадійливе. Я думаю, що об'єктивно нам сподіватися на те, що в боксі у нас буде одна медаль. Я думаю, одна медаль хоч якогось гатунку в Ріо-де-Жанейро буде успіхом для української боксерської збірної при нинішній системі відбору, при нинішній системі ліцензування і при тому, що ми маємо зараз. Тобто, так, є боксери, які можуть вистрелити, є боксери, які можуть показати себе з найкращого боку, але все-таки трошечки не той вже у нас склад і немає от такого монолітного колективу. Навіть через те, що от зараз є три дороги, так, за якими можна здобувати олімпійські ліцензії.
Так, три шляхи отримання ліцензії.
І тут уже почуття цієї єдиної команди, єдиної родини, воно відходить на другий план. Тобто, я думаю, що одна медаль – це буде не зле. Якщо буде дві, це буде шалений успіх.
Угу.
Я не кажу про золото, я кажу про просто медалі.
Просто взагалі, так, будь-якого гатунку.
Так.
Угу. Хотілося б тепер поговорити про профі, так, тим більше ти сам уже якби згадав деякі прізвища. Зокрема, ось, ну, вже менше місяця, так, пару, там, кілька тижнів лишається так до чергової зустрічі Усика у профі-ринзі. Відбудеться вона цього разу знову у Києві. Чого чекаєш ти від цього бою і що можеш сказати про його нинішнього суперника? От, ну, кілька тижнів тому спілкувалися тут із твоїм колегою Славою Поночовним, тоді ось на рівні чуток ще так не було підписано контракту саме ось на бій з росіяном. Зараз він уже є і можна аналізувати шанси.
Ну, Усик однозначно легший на ногах, технічний більше і Теж треба не забувати його перевагу суто антропометричну, тобто у нього довші руки, краще, напевно, відчуття дистанції.
Ну, він вищий.
Тобто, я думаю, що це, ну, не хочеться називати це місматчем таким, але український боксер буде явним фаворитом тут. Єдине, що і все буде залежати від нього. Головне, щоб він там не почав грати на публіку і десь не втратив концентрації на мить, і не пропустив якогось там шаленого там дурного удару, і не трапилося от такої маленької боксерської трагедії. Я сподіваюся і на його тренерський колектив, і на його досвід, і на те, що він буде контролювати свій кураж. Тому думаю, що він однозначно буде фаворитом. Сам Олександр Усик сказав, що це не шукайте в цьому поєдинку політичного контексту, це лише спорт. Ну, вочевидь, спорт це буде для Олександра Усика, це спорт, для організаторів поєдинку це маркетинг, а для глядачів це все-таки буде політика.
І згадати ще треба, я думаю, промоутера Олександра Усика. Для нього це буде рейтингові очки, так?
Ну, власне. Тому глядачі прийдуть вболівати за українця, який має побити росіянина, і в цьому для більшості болівальників буде неабияка втіха. Думаю, що так все і має бути. Хотілося б, щоб Усика якнайшвидше відшукала якусь можливість вивести його на чемпіонський бій. Можливо, наступний буде таким. Чому б і ні? Чому б і ні? Бо, мені здається, сам Олександр абсолютно готовий для того, щоб змагатися і з Хуком, і з Лебедєвим, і з Дроздом. Буде непросто, це дуже складні суперники. Можливо, треба дійсно ще один поєдинок провести після Князєва. Ну, не будемо забігати наперед, знову ж таки, з Князєвим може трапитися все завгодно, але якщо з Князєвим буде все добре, ще один поєдинок може б і не завадив. Але все-таки хотілося, щоб от в тій формі, в якій Олександр зараз, він показав свої найкращі якості, і ми побачили чудову боксерську феєрію. А чому б і ні? Я думаю, що знову ж таки, що з Лебедєвим оце була б інтрига. От тут був вже і політичний, і фінансовий, і всі інші, і підтексти, і контексти, і спортивна інтрига була просто неймовірна і шалена.
Ну і зрештою, і спортивний був би зовсім.
І тут це було б вже на рівні протистояння Кличко-Повєткін десь в певній мірі, я думаю, що особливо зараз, враховуючи ситуацію.
Поза як уже ми заговорили так про просування Олександра так далі вперед і про можливий чемпіонський бій. Разом з тим виростає ймовірність того, що чемпіонський бій буде не в Україні відбуватися, так? І відповідно, ось чи не може зіграти та слава, те реноме улюбленця публіки, яке є у Олександра, так? З ним злий жарт, при тому, що він, ну, прекрасно розуміє, що він буде битися в Києві, що він фаворит, що наступний поєдинок, скоріш за все, буде десь на чужій території, от якось щось влаштувати, якесь шоу, якийсь подарунок вболівальникам, і цим може скористатися суперник.
Ну, я не просуваю Олександра Усика, мені важко сказати, якою буде стратегія. Я не переконаний, що Олександр Красюк зараз знає, де відбудеться чемпіонський поєдинок. А чому б його б не зробити в Україні, в Києві чи в Одесі, чи у звільненому Симферополі.
Ну, все ж таки, Олександр претендент, так?
Це було б прекрасно, я думаю, що чому на батьківщині чемпіона, так.
На батьківщині чемпіона.
Ну, але якщо вже так саме от передбачати, що буде він боксувати десь за кордоном, то не думаю, що це буде великою проблемою. Він вже в Німеччині випробовував свої сили, вже має перемоги. Він їздив по всьому світу, коли був любителем. Лондон – це теж не Україна поки що.
Можна згадати Детройт ще, чемпіонат світу, так там.
Ні, в Детройті він не перемагав не в Детройті, здається.
Але він був там.
Він був в Чикаго був на чемпіонаті світу.
Чикаго, так, Чикаго.
Так, в Мілані він боксував дуже непогано, в Ліверпулі прекрасно він боксував. Тобто, я думаю, що це не проблема. І фактор чужого майданчику, чужого поля тут не буде вирішальним, бо всі розуміють, що стоїть на кону. Ну і якщо буде хтось з росіян і бій відбудеться не в Москві, то однозначно це не таке вже буде й чуже поле.
Угу.
Якщо буде Хук, ну побачимо. Хук, невідомо, чи він залишиться чемпіоном взагалі. Тому тут забігати аж так і тут конспірологію розводити, я думаю, що немає сенсу.
Ну, то вже так, то занадто.
Хоча цікаво було б знову ж таки мені подивитися страшенно на Хука проти Усика. Всі пам'ятають, як Хук боксував проти Повєткіна. Це було пристойно, пристойно.
Так, і виглядав дуже непогано, дуже непогано. І,
Потужний правий удар, його запам'ятався надовго, думаю, і вболівальникам, і Повєткіну безпосередньо.
власне, ну і ще, так, щоб уже завершити питання по Олександру, чому Усик постійно веде себе як шоумен? Ну, власне, то, думаю, можливо, більше твоє ставлення до того, до його поведінки.
Ну, побільше б нам таких боксерів, які ведуть себе як шоумени. І Олександр Усик – це прекрасний приклад для більшості молодих атлетів, як треба розкручувати себе і допомагати своїм промоутерам, власне, в цій нелегкій справі на нашому терені. Бо нудні там і такі дуже серйозні правильні боксери, ну кому вони цікаві? Цікаві або погані хлопці, або такі от яскраві, як Олександр Усик. Тому я думаю, що він правильно абсолютно поводиться. Ну, треба, звісно ж, в будь-якій грі не заграватися. Це ясно, це очевидно. І не відчувати того, що ти вже там Бога впіймав за сиву бороду. Звісно ж, треба завжди все-таки зважати і дослухатися тих людей, яким ти довіряєш. Я не бачу Олександра жодних проблем от з
Відкритістю.
його відкритістю, з його позиціонуванням себе в медіапросторі, то хай собі буде так. І Чому б і ні? Ну, знову ж таки, повторюся, процитую себе, побільше б нам таких боксерів. І йому ж є теж на що спиратися, на власні успіхи, на власний досвід. Він же не з порожнього місця, просто такий там любитель понтів. Ні, людина чемпіон світу, олімпійський чемпіон, є результат.
Є результат, є досягнення.
І поки він перемагає, тут жодних претензій бути не може.
Угу. Власне, і ще про одну постать хотілося поговорити, тим більше також вже призначено офіційний бій, ця дата наближається, йде активна підготовка. Власне, у Усика навіть тренер співпадає із Володимиром Кличком. Так, тут також всі віддають беззастережну перевагу саме Володимиру. Чим може бути цікавий цей бій?
Чим може бути цікавий? Ну, не найгірший суперник, по-перше, все-таки. При тому, що Володимир фаворит, але все-таки він буде боксувати в Америці проти суперника доволі цікавого, хоча і, ясна річ, не скажеш, що от він серйозна загроза. Хоча, ну, побачимо в ринзі. Зараз яку маємо тенденцію? Маємо тенденцію, що Яго Кіладзе полетів до Володимира Кличка в тренувальний табір.
У Флориду.
До нього полетів зараз Ісмаїл Сілах. Тобто ми бачимо, що Володимир зараз працює з хлопцями на категорію нижчими, там, ну, умовно кажучи, десь так, ніж своя. Ну, і Дженнінгс теж менше трошки, але все-таки, тобто він розраховує на рухливого, швидкого доволі опонента. І мені цікавий цей поєдинок от в контексті того, наскільки зможе Володимир повністю нівелювати ті потенційні переваги, які має Дженнінгс. Я думаю, що високий рівень спаринг-партнерів, бо Яго Кіладзе був інтерконті чемпіоном, і Ісмаїл Сілах мав непогані позиції в профі, був по любителях срібним призером чемпіонату світу, так, якщо мені не зраджує пам'ять. Тобто це серйозні дуже і цікаві спаринг-партнери, тому от результат цієї роботи, який ми побачимо в ринзі, він цікавий сам по собі. Ну і, звісно ж, саме от той персонаж, який буде протистояти в ринзі українцю, він може ще й мати якісь свої сюрпризи. Тобто він же теж часу не гає, і він сподівається на щось, і розраховує, і будує якусь стратегію. В нього непоганий тренерський штаб, до речі. Так що побачимо, почекаємо. Може бути цікавий поєдинок, але от щодо результатів тут майже немає якоїсь такої вірогідності, що ми отримаємо сенсацію.
Угу. До речі, наступний бій відбудеться в Америці, це вже неодноразово озвучувалося.
Скоріше за все, тобі доведеться його коментувати, так як попередні бої Володимира Кличка.
Хотілося б в Америці коментувати його, але побачимо.
Але якщо вже будеш коментувати в Україні, чи не є, наприклад, ну, проблемою для тебе, так, ось час, коли буде відбуватися бій? Тому що, думаю, ну, для української аудиторії все ж таки бокс в цей час не дуже зручно.
Ну, бокс цей час, вочевидь, не дуже зручно, але давайте пригадаємо історію Кличко Ібрагімов, так, з Султаном, коли боксував Володимир, була якась там рекордна кількість телепереглядів там в настільки ранковий час, і старенькі бабусі, пенсіонерки все одно ставили собі якісь там будильники, прокидалися і дивилися бокс.
У яких безсоння. <laughs>
Ну, і більш молоді люди, деякі навіть не лягали, щоб подивитися цей бокс, сиділи з вечора, так би мовити, в передчутті цього поєдинку. Тож це, звісно ж, не так зручно, але іноді, коли долаєш незручності, розумієш більшу цінність того, що отримуєш. Тому будемо розраховувати на те, що маємо, бо нічого змінити не можемо.
Ну, власне, і для тебе цей час не є проблемним, так? Якщо
Для мене немає жодної проблеми ані прокинутися зранку, ані не лягати з вечора.
І навздогін уже останнє питання, певно, на твою думку, коли Володимир Кличко зможе завершити виступи на профіринзі?
Ну, там була дата 2016 рік, але там була прив'язка до потенційної участі Володимира в Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Зараз вже про це нібито і не йдеться, але йдеться про об'єднання поясів і пояс WBC. Я думаю, що є все-таки метою Володимира Кличка, якої він буде прагнути, і якраз от саме 2016 рік – це от той період, коли можна його буде завоювати. Бо я думаю, що буде ще там захист поясу, все-таки. Зараз Девід Хей заявив, що він повертається в бій теж і хоче провести поєдинок з Уайлдером, провівши перед тим ще кілька боїв, тобто десь через рік.
Знову активізувався.
Отже, маємо тут теж багато варіантів, але при великому бажанні Володимира Кличка, при існуванні певної фінансової складової до цього поєдинку, поєдинок може відбутися в 2016 році і, ну, будемо сподіватися, що завершиться він
Об'єднанням.
мажорним об'єднанням, і тоді вже Володимир як абсолютний, абсолютний, абсолютний супер-супер-мега-чемпіон, яким він є де-факто, але він тоді ще й буде де юре, він піде собі спокійно виховувати дітей і займатися благочинністю.
Працювати на благо країни. Ну, багато є в нього там величезний простір в майбутньому, де застосувати свою силу і знання, і не тільки бокс, це, звісно ж.
Де застосувати свою силу і знання. Ну що ж, нагадаю, це був Дмитро Лазуткін. Спілкувалися ми з ним про актуальні події цієї весни у боксерському світі. Нагадаю, що можете підписуватися на наш канал у Ютубі, спостерігати за прямими ефірами, дивитися потім ці програми запису. Також можете прослуховувати їх в аудіорежимі як подкаст. Ну і, власне, будьте з нами на зв'язку, шукайте нас у соцмережах і до нових зустрічей.
На все добре.
Vidiscope. Спортивне відео.